Привіт! Час поговорити про шоу-біз. Тож сьогодні про таке. В якій країні відсиджується блогер Олександр Волошин, який втік з України? Неповнолітня донька Віри Брежнєвої замутила з росіянином, якому двадцять один рік. Аліна Гросу вперше розповіла, хто її коханий чоловік, а Сергій Жадан підігрів чутки про новий роман. Це «Шо По Шоу». Поїхали! Блогер Олександр Волошин розповів, де ж він живе після того, як виїхав з України. Тож, по-перше, нагадаю вам, що минулого тижня спочатку з'явилися чутки, що хлопець незаконно покинув Україну. Ну і буквально за день стало відомо, що це не чутки, а цілковита правда. Сам Олександр Волошин виклав відео на ютуб-каналі, яким підтвердив, що виїхав з України. Сказав, що протягом останніх місяців відбувалося чимало всього негативного. Наприклад, невідомі побили його охоронця. В машині блогера знайшли апарат для прослуховування. А потім Волошину взагалі почали прилітати погрози через його висловлювання після обстрілу лікарні «Охматдит». Раптом що, тоді він сказав, що українці не вивозять війну і потрібно бути хитрішими. У ЗМІ писали, що Олександр Волошин поширює російські наративи, а потім його звинуватили у крадіжці п'яти мільйонів гривень. Саме стільки він зібрав на допомогу постраждалим дітям після обстрілу лікарні. Врешті блогер каже, що намагався все владнати, аби залишитися в Україні, однак не вийшло і він поїхав. У тому ж відео він додав, що повертатися не планує, поки ця система при владі. Ну і після цього зізнання Олександр Волошин в інстаграмі розповів, що перебуває в Європі, а саме у Польщі, в Варшаві. Мовляв, там багато українців, це недалеко, до нього може приїхати мама, ну і приїхав вже брат. Зараз вони проводять час разом, ну і блогер, до речі, продовжує вести свої соцмережі, але лише у сторіс. Пости він так і не відновив і тримає свою сторінку закритою. Тож, якось так. Хто там в Польщі, передавайте Олександру Волошину привіт з України. І напишіть у коментах, чи дивилися ви відео блогера про те, чому він поїхав. Якщо так, то поділіться враженнями і скажіть, чи вірите ви Волошину. чотирнадцятирічна донька Віри Брежнєвої Сара Кіперман зустрічається з росіянином. Принаймні так стверджують ЗМІ. Зокрема, журналісти дізналися, що звати коханого дівчини Андрій Бенедіктов і йому двадцять один рік. Сам хлопець родом з Москви, однак, за даними ЗМІ, переїхав за кордон на навчання. Врешті він взяв собі прізвище Андерсон та залишився жити з рідними в Італії. Наразі Андрій ай ті-підприємець і більше того, начебто у дві тисячі двадцятому році він заснував власну компанію. І якщо я все правильно розумію, то тоді йому було сімнадцять років. Ну а сама компанія, мовляв, займається програмуванням сайтів та автоматизацією бізнесу. Батько хлопця, знову ж таки, за даними журналістів, має спортивний бізнес на болотах і є власником двох фітнес-клубів у Москві.
Як довго Сара Кіперман у стосунках з Андрієм, невідомо. Однак відомо, що своє тринадцятиріччя вона вже зустрічала з хлопцем і дякувала йому за те, що рік свого життя провела з ним. Офіційних коментарів щодо стосунків дівчина не давала, як і її мама Віра Брежнєва. Тому чи правда, що хлопець Сари росіянин і що робити з цією інформацією, залишається незрозумілим. Аліна Гросу вперше розповіла, хто її чоловік, а точніше, ким він працює. Тож у коментарі фактам ай сі ті ві співачка сказала, що насправді не приховує свого коханого. Вони разом гуляють скрізь, ходять на її виступи, на його роботу, тобто люди його знають і знають, як він виглядає. А от у соцмережі Аліна Гросу не викладає його обличчя, бо це, в першу чергу, її блог, де вона, як співачка та акторка, ділиться своєю роботою. Тим не менш, артистка все ж розповіла, що її загадковий коханий з однієї творчої сфери, і вони допомагають один одному. Він – режисер фільмів, реклами та кліпів. До того ж, він дублює фільми та ігри англійською мовою для Америки та Китаю, знімається у кіно та викладає. Ну і крім того всього, в нього ще є свій бізнес. Коротше, все як треба. Головне, що є свій особистий режисер і шукати когось для кліпів не треба. Оце я розумію правильний підхід мудрої дівчини. Тож щастя закоханим, здоров'я і побільше крутих музичних відео. Співачка Ліда Лі вагітна первістком. Щоправда, це поки лише плітки і здогадки. Справа у тому, що вісімнадцятого серпня був перший сольний концерт у співачки Альони Омаргалієвої. Запрошеною гостею була і Ліда Лі, вона заспівала кілька пісень, і от з того моменту почалися плітки. Справа у тому, що на концерті співачка була в обтислому комбінезоні зі сріблястими блискітками, який таки підкреслював дуже сильно її фігуру. Тож фани побачили, що наче в артистки є специфічний округлий животик. Ну і почали ширитися чутки, що вона при надії. І потім підключився блогер Богдан Безпалов, який сказав, що одне з його кошенят підтвердило інфу, і Ліда Лі дійсно чекає на первістка. Сама співачка поки що ніяк не коментувала ці чутки, тому лишається здогадуватися і чекати, що там і як. А до речі, напишіть нам у коментах, як ви думаєте, ці здогадки, вони правда, чи це просто Ліда Лі перед виступом трошечки поїла пельменів? Ну, чому б ні, це смачно. Ведучий Григорій Решетнік розповів, чому він не пішов у Збройні сили України. Насправді шоумену, як і багатьом медійним чоловікам, прилітає хейт. Мовляв, чому не на фронті, ухилянт і все таке. Однак в інтерв'ю Ліга Лайф Григорій Решетнік відповів на усі закиди. По-перше, він сказав, що завжди дотримується законів України, тому проходив В Л К і був у Т Ц К разом з іншими чоловіками призивного віку. У результаті йому надали відсрочку, адже він багатодітний батько і у нього є три неповнолітні сини. В той же час Григорій Решетнік додав, що в нього немає Від українських телеканалів, як багато хто думав. Ну і наостанок сказав, що від себе докладав і докладає максимально зусиль, щоб допомагати військовим. А крім того, ведучий розказав лайфхак свого сина Івана, як він заохочує однолітків говорити українською мовою. По-перше, в родині Решетніка всі спілкуються рідною солов'їною. А по-друге, російськомовний контент вдома заборонений – або українська, або англійська. Ну а син Іван, щоб однолітки переходили на українську, носить в школу цукерки. Як каже Григорій Решетнік, хлопчик дає ласощі дітям, щоб вони спілкувалися українською мовою. Оце я розумію, лагідна українізація, те, що треба. Правда, потім можна стати мрією стоматолога, але ну, таке вже життя. Сергій Жадан заінтригував новими стосунками. І не з Христиною Соловій. Насправді, вже кілька місяців ходять чутки, що музикант і письменник у стосунках з тридцятип'ятирічною депутаткою Соломією Бобровською. Пара часто з'являлася на світських заходах разом, тож почалися відповідні розмови. Ну а нещодавно, двадцять третього серпня, Сергій Жадан відзначив п'ятдесятиріччя. У цей день він зі своїм колективом «Жадан і собаки» випустив новий альбом під назвою «Злий». І от на його обкладинці музикант і депутатка Соломія Бобровська. Вони разом стоять, і вона з глечика ллє воду на руки музиканта. Саме після цього прихильники і повернулися до розмов, що між парою щось таке є. Сергій Жадан і Соломія Бобровська, у свою чергу, ніяк не коментують чутки. Але хто зна, може все і правда, а може і ні. Головне не це. Головне – кохайтеся чорнобриві, да не з москалями. Тіна Кароль встановила рекорд. І я вам скажу чесно, я була в шоці, коли побачила. На таке я не розраховувала. Тож артистка час від часу викладає свої спортивні досягнення, дивує своєю силою, дуже складними асанами йоги і не лише. Не так давно я пам'ятаю, що вона простояла у планці двадцять одну хвилину, але зараз вона побила власний рекорд. Щоб ви розуміли, Тіна Кароль простояла у планці понад годину. Зняла цей момент на камеру її тренерка, яка виклала власне відео підтвердження того, скільки співачка витримала у планці. За її словами, це було нелегко, але Кароль впоралася. А для того, щоб відволікатися від втоми і не здаватися, співачка під час планки виконувала програму свого нового туру, тобто співала. Бо такого промо ще точно ніколи не було і не буде, друзі. Але що можу сказати? Здається, музика Тіни Кароль творить дива. Треба спробувати під її альбом постояти в планці. Ну, хто зна, може теж вийде протриматися хоча б дві хвилини. Акторка Ксенія Мішина поцілувалася з дівчиною. Тож тепер хтось подумав, що вона переключилася на дівчат. Але насправді, що трапилося? У мережі акторка виклала відео, на якому відпочиває з подругою на скелях біля водойми. Вони собі сиділи у купальниках та головних уборах, про щось там спілкувалися, а потім Ксенія Мішина поцілувала дівчину в губи.
Все це відбулося на фоні напису «Коли він сказав, що найкращий і краще за нього ніколи не знайдеш». Ну і знімала це дійство взагалі третя людина десь зі сторони. Підписала цей ролик Ксенія Мішина досить незвичайно. Мовляв, не переживайте, Таро сказали, що я все одно вийду заміж. Ну, ми то не переживаємо, така красуня, ви що? Переживати треба хіба що за чоловіків, які хочуть заволодіти серцем акторки. В мережі, до речі, не зрозуміли до кінця, це відео це жарт чи ні. Та й Ксенія Мішина з цього приводу нічого не казала. Хоча, знаючи її почуття гумору, це відео скоріше для посміятися і розворушити аудиторію. Ну, додати чогось новенького. І, здається, Ксенії Мішиній це вдалося. Анна Трінчер приголомшила, скільки грошей витратила на пластику грудей. У новому випуску шоу «Перепрошую» співачка зізналася, що у її житті було два правильних рішення. І це зараз не про розлучення з Олександром Волошиним. Як сказала Анна Трінчер, саме після цих двох рішень вона внутрішньо змінилася. І мова йде про те, що вона зробила губи і груди. Оці два рішення, власне. Тож на пластику грудей співачка витратила шість тисяч доларів. Аня Трінчер додала, що насправді є різні цінові категорії, але від чотирьох тисяч доларів це нормально. Зараз пластика у хорошого спеціаліста взагалі може коштувати і вісім тисяч баксів. Також Анна Трінчер розповіла, що регулярно ходить до косметолога, у спортзал, на масажі та на інші доглядові процедури. І каже, що чимало грошей витрачає на лазерну епіляцію. Все через те, що у неї підвищений рівень тестостерону, тому її тіло повністю вкрите волоссям. Тож і доводиться на це витрачатися. Але врешті сама заробила, сама на що захотіла, витратила. І молодець. Так тримати. Влад Яма просто з С Ш А неочікувано звернувся до українців. Власне, він відреагував на черговий ракетний терор Росії. В інстаграмі він виклав у сторіс фотографію, на якій крізь тоноване вікно машини вочевидь видніється закордонний захід сонця. Ну і згадав про батьківщину, написав два слова «Країно, тримайся». І все. Бо, як то кажуть, краще коротко, але влучно. Хм. А взагалі, Влад Яма останнім часом частіше виходить на зв'язок з фанами і ділиться своїм рутинним життям за кордоном. Не так давно він розповідав, що продовжує розвивати свою кар'єру танцівника та викладає хореографію приватно та в групах. А також долучається з родиною до благодійних заходів на підтримку України. Ну і на цьому дякуємо. Погнали далі. Блогерка Аліна Шаманська вперше розповіла, що в неї був роман з учасником дуету «Діофільми». І ні, не з Дантесом, а з Вадимом Олійником. Як розповіла блогерка для ютуб-проєкту «Наодинці», їхні стосунки почалися випадково. Вона тоді тільки починала свою кар'єру журналіста і брала у вже популярного Вадима Олійника коментар. Дівчина сподобалася виконавцю, він взяв її номер телефону і запросив на побачення. Отак вони почали зустрічатися і навіть приховували свої стосунки. Як сказала Аліна Шаманська, якби в неї запитали, з ким був найкращий поцілунок, то вона б сказала – з Вадимом Олійником.
Сподіваюся, її колишній Руслан Ханумак цього не почув. Хоча на те він і колишній. Якщо серйозно, то Аліна Шаманська та Вадим Олійник певний час зустрічалися, ходили у театри, ресторани, кіно, і все було досить серйозно. Блогерка була закохана у виконавця, але до інтиму в них справа не дійшла. А все через кісточку на нозі Аліни Шаманської, яка називається халюс вальгус. Дівчина її дуже соромилася та почувалася невпевненою. Ну і, власне, через це, у тому числі, стосунки і завершилися. Але не лише про минулі романи розповіла Аліна Шаманська. Блогерка зізналася, що у неї намічаються стосунки з досить відомим в Україні чоловіком. У неї запитали, що зараз відбувається в її особистому житті після розлучення. На що вона сказала, що її серце вільне і вона готова до нових стосунків. Однак зараз в неї є один чоловік, з яким у майбутньому може зав'язатися роман. Наразі Аліна Шаманська з ним просто тепло спілкується, але від його повідомлень у неї з'являється усмішка на обличчі. Коротше, в них романтичне спілкування, яке з'явилося дуже і дуже неочікувано. Хто він, блогерка не говорить, бо не знає, чи переросте це в щось більше, чи ні. Ну і щоб не зурочити, звісно. Але Аліна Шаманська зазначає, що він дуже відома людина, не політик та має спортивні досягнення. От і всі дані. А до речі, напишіть нам у коментах, як думаєте, про кого говорить блогерка? Хто він, той таємний залицяльник Шаманської? Бо я поки навіть не здогадуюся. Ну, мені мало даних. Віталій Козловський показав свого синочка. Артист не так часто ділиться таким контентом, тому він, правда, на вагу золота. Днями виконавець приїхав з військових відряджень у відпустку до своєї родини і показав, як вони проводили час. Тож Віталій Козловський виклав відео, де вони з сином гуляють на вулиці. Однак знято все зі спини. Тому як виглядає маленький Оскар, там не видно. Віталій Козловський та його дружина Юлія продовжують зберігати у таємниці обличчя синочка, і то цілком їхній вибір. Ну і, до речі, подружжя зізналося, що в них свято. двадцять п'ятого серпня Оскару виповнилося рівно півроку з моменту народження. З цього приводу Юлія виклала пост, показала святковий тортик, ручки синочка і написала: «Вже не уявляю, як ми жили без тебе». У коментарях прихильники і друзі пари вже привітали хлопчика та його батьків. Ну і ми також долучаємося до привітань. Український музичний гурт мобілізували просто після їхнього виступу. Сталося це в місті Калуш, і мова йде про гурт під назвою «Будьмо». Як написало видання «Галицький кореспондент», ввечері двадцять першого серпня, одразу після виступу, усім чотирьом музикантам вручили повістки. Попри те, що в них були заплановані концерти, бо вони були в турі, хлопцям довелося все скасувати. Після того, як їм вручили повістки, колектив відправили на В Л К до цілодобової Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Там вони пройшли комісію і врешті фронтмен гурту «Будьмо» Ростислав Коваль написав у соцмережах, що вони приєдналися до лав зе ес у.
Наразі хлопці служать у сто другій окремій бригаді територіальної оборони і сподіваються, що згодом повернуться до музики. Тож хлопцям сил, наснаги та успіхів. І слава Збройним силам України, Нацгвардії, Азову і всім-всім нашим захисникам і захисницям. Дякуємо вам. От і все. Всі найцікавіші новини шоу-бізнесу розповіла, тому тепер ваша черга. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і не забувайте донатити на зе ес у. І побачимося рівно за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!